Микола Садовський. Мої театральні згадки. Опубліковано у тисяча дев'ятсот тридцятому році Державним видавництвом України. Український театр був у стані кочового цигана. Місяць-два пограв у одному місці, переїздить до другого. Отже, конче треба було осадити театр на одному місці й грати цілий сезон. Я зняв театр «Грамотність», що на Троїцькій площі, і що пізніше назвався Троїцький народний дім. Театр цей був збудований заходами тодішньої київської старої громади. Кінчивши тут сезон, я дав трупі трохи відпочити, розпустив її на місяць і поїхав відпочивати на хутір. Там почав обмірковувати репертуар, що ним я міг би орудувати протягом зимового сезону. На літо до мене приїхав молодий ще тоді актор Костів, що пізніше грав під прізвищем Верховинця. Цей молодий, але дуже музикальний хлопець дав мені ідею перекласти оперу «Галька» і «Сільська честь». А тим часом ми почали разом розучувати оперу «Продана наречена». Риючись у своїх шпаргалках, я знайшов давно від мене написане лібрето «Енеїди» Котляревського. З ним я звернувся до Лисенка, щоб він узявся написати на нього музику. Микола Васильович згодився і вже другого зимового сезону написав її, і вона пішла в мене в театрі. Треба сказати, що Микола Васильович мав дивовижно творчий музикальний талант і просто-таки дивував шпаркістю праці. Постава і розучування опери «Енеїда» йшла під його доглядом, і це, ніде правди діти, гальмувало виставу, бо він був страшенний педант. Педантизмом своїм він просто вимучував і акторів, і оркестру. Як не тяжко було з ним працювати, а все-таки опера пішла. В цім сезоні вона була, як то кажуть, цвяхом. На початку зимового сезону Старицька Черняхівська закінчила трагедію «Гетьман Дорошенко» і запросила мене та ще декількох акторів до себе, де її прочитала. П'єса справила на нас надзвичайне враження, але я звернув її увагу, що, на жаль, навряд щоб цензура дозволила її, бо історична правда, наведена тут, не думаю, щоб прийшлась цензурі до смаку. І справді, я і тепер дивуюсь, як у той час цензура могла її дозволити.
Постава п'єси «Гетьман Дорошенко» викликала величезний інтерес не тільки в колах українського громадянства, а й взагалі. Це був знову цвях сезону. До п'єси Лисенко написав знаменитий марш, який так і зветься «Марш гетьмана Дорошенка». Цей марш створював такий гнітючий настрій, що публіка плакала.